Так, привіт, світлячки. Сьогодні у нас Вікторія Штомпель. Починаємо ми разом з нею розповідати про нумерологію. Ми хочемо зробити плейлист, в якому буде багато цікавої інформації про числа, про нумерологію. Так як ці три науки, вони разом поєднані, тобто це є ведична астрологія, джйотіша, також є нумерологія і також хіромантія. Ну, тому Вікторія у нас починає, вона флагман, ну, лев по гороскопу, бачите, льви вони такі, вони завжди всі, <laughs> за, як то законодавці моди. Да, тому наш плейлист розпочинає Вікторія. Вікторія, доброго дня.
Добрий день. Добрий день. Хочу трошки розказати вам про нумерологію, з чим його їдять, що це таке, що це за наука така і навіщо вона взагалі існує.
Угу.
Ну, не навіщо, ви, ви зрозумієте по ходу діла.
Угу.
Значить, це нумерологія – це наука. Все ж таки це наука, тому що багато людей її бояться, думають, що це якесь шаманство, якесь колдовство, якесь щось зв'язане з потусторонніми силами. Ні, зовсім ні. Це, я вважаю, що це дійсно наука. І я хочу, ну, якби, може, це буде не зовсім коректно, але свою аргументацію привести. Допустим, всі священні писання писалися людьми, правильно?
Да.
Правильно. Тільки це було, якби йшло від Бога, йшло від вищих сил, але ж записували люди. Так само, я вважаю, ну, відбувається і з нумерологією, з астрологією, з усіма науками іншими. Оскільки це теж йдуть знання із вищих сил, десь, десь людина їх бере, вона ж не, ну, ну тобто воно ж ні, ні відкуди не береться, правильно?
Так.
От, і ці знання людина записує, потім вона в собі їх переварює, потім вона починає відслідковувати, вона починає аналізувати, вона починає це на практиці від, е, дивитися, стежить, і тоді вже вона розуміє, що це дійсно має місце і що дійсно воно працює. З давніх давен числам приділялася дуже велика увага. З давніх давен числа були, якби за допомогою числа, чисел люди могли дивитись на характер людини, на події, які будуть, на тенденції, ну, скажімо, там дня навіть, тому що кожен день, якщо відповідає якомусь числу, то він якось от так, таким чином і може програтися, так само, як і в астрології.
Угу.
Я ось дивлюся, такі самі паралелі провожу, дійсно, воно тільки там астрологічно день можна описати, а тут нумерологічно. І я навіть ось була в неділю, ми їздили Е, ні, чи в суботу, не пам'ятаю, в общем, було чотирнадцяте число, і якось у мене на душі зразу цього числа було, що це буде стабільно, що це буде спокійно, що це буде уверенність. І так воно дійсно цей день пройшов дуже-дуже комфортно. От всім було дуже комфортно цей день. Е, за допомогою чисел можна навіть продивитися здоров'я, можна продивитися тенденції розвитку бізнесу. Ну, це такий пласт, що ну, дуже великий пласт. І я цим дуже-дуже е, увліклась. І я від цього, ну, тільки беру, беру інформацію, беру, беру і пропрацьовую, прослідковую людей. Я їх, е, от кожна людина, допустим, зразу я питаю дату народження, мені не, не треба там її прораховувати довго, бо це все ж таки довгий процес. <clears throat> На якісь елементарні речі, навіть день народження, мені вже, якщо людина скаже, коли вона народилася, я вже про неї бачу якусь інформацію. Десь вже картинка мені складається. А іноді я просто дивлюсь на людину і можу вже розуміти, які її риси притаманні по числам, де вона в чому перекос має, де вона, ну, скажімо, навіть десь, десь можу приділити, коли вона родилася. Ну, це не сильно виходить, ну, воно виходить. Це, я думаю, буде напрацьовуватися з часом.
Ну так, так.
<laughs> У вас я трошки не подала.
Зрозуміло. А як от дата народження впливає на людину?
Але тоді, коли дата народження, це ми маємо розуміти, що дата народження – це зразу великий пласт інформації. Людина народжується, допустимо, скажімо, ну, маленьке дитя, що воно там, якби, що йому ще дано.
Угу.
Але вона зразу народжується із великим-великим багажом знань, великим багажом м- і кармічності, і вже в неї є якась запланована на неї доля. Одні числа говорять про долю людини, інші числа говорять про її кармічні, про минулі втілення, про кармічність, про характер. І навіть дивлячись на її, на те, як коли вона родилася, як, як сказати правильно, вона буде діяти в житті, вибирати професію собі в житті по тому числу, коли вона родилася. От ці тенденції все одно прослідковуються. Допустимо, коли Людина родилася першого числа, це лідерські, так скажімо, в неї будуть наклонності, вона буде більше самореалізовуватися. Коли вона родилася шостого числа, це може бути в неї кар'єра на якомусь там, якомусь там місці, в неї буде більше на домашній, на побут, на сім'ю, в неї будуть схильності, ну, то, тобто в такому плані. Ну.
Можу сказати, що є експерти, які, ну не буду казати психологи, бо там вже психологи на мене жаліються, <laughs> що я на них там наїжджаю багато. Ну, от, є багато експертів, які говорять про те, що е, люди, дитина, коли народжується, що це як чистий лист паперу, її можна заповнити, там нічого подібного, абсолютно нічого подібного. Воно, звичайно, має на нас вплив великий, але от, бо, ну, я спілкувався з деякими людьми, і там дитина народилася, і там такий характер вона там проявляла вже з дитинства, розумієте, що люди просто були в шоці, кажуть, звідки? Ну, та нам казали, що це чистий листок паперу, це ерунда повна, просто повна дурниця.
Ні, це ізначально неправильно. Можна, звичайно, туди якісь свої нюанси вносити, звичайно, це понятно. Людину можна коректувати із часом, із, ну, із її віком, да? Але ізначально в неї вже закладено дуже-дуже багато всяких тенденцій, всяких е, е, задач, всяких умінь. Допустим, скажімо, ви, ну от я любила дуже сильно малювати в дитинстві.
Угу.
Звідки воно в мене було? Я не знаю. Ну, в мені була така і жага до малювання. Я дуже класно малювала, я малювала, вірніше, я не малювала з голови, я перемальовувала картини, мені навіть ставили в, на школі четверку. Я кажу, а чого четверка? Воно ж класно, бо це не ти малювала.
<laughs> От так от.
Тобто не вірила вчителі.
<laughs> Клас.
Мені було так образливо. Я сижу, я малюю, це ж, ну, я, ніхто мені не, не допомагає. Значить, воно звідки було? Ці всі таланти, що в нас закладені, вони в нас закладені ще з прошлих життів.
Так.
І це теж можна визначити за допомогою нумерології. І дійсно, ні, людина не, ну, вона народжується якби чистий лист, але це не, це не так, як чистий лист, а це, знаєте, якби, як сказати правильно, щоб правильно пояснити. Ну от є, допустимо, корзинка якась, да, і туди багато-багато всього напихано.
Мгм. Мгм.
Зриваєш цю корзинку, ти можеш щось звідти витягувати і його розвивати, а можеш, воно собі там не буде лежати і, і завжди буде лежати, ти його ніяк не, не використаєш. Ну, ні, це не, не чистий лист абсолютно. І навіть дивлячись по... Ну, є багато нумерологій, є багато систем нумерології, і кожна система говорить про свої чис, про числа різні речі.
Мгм.
Допустим, є одна нумерологія, яку я вивчаю по системі, система Піфагора, там вона каже, допустимо, у них двойки, Одиниці відповідають за, за не за таланти, а за це, за ідеї.
Угу.
А в другій нумерології одиниці відповідають за мову.
Угу.
Наскільки людина буде багато балакати, або мало балакати, або правильно балакати, чи подавати свої думки. Двійки відповідають в одній нумерології за е, інтуїцію, за те, наскільки людина е, восприимчива, не знаю, як по-українською буде українською,
Ну, сприйнятлива. Угу.
спри, сприймає, допустим, вона може навіть, я і я зараз помічаю, особливо двохтисячні, двохтисячники люди, вони дуже восприємчиві, вони можуть навіть, от зараз іде війна, і вони цю війну відчувають, пропускають через себе.
Емпат. Так.
Вони це відчувають, це горе, цю біль, вони відчувають.
Так. Да.
В кого нема двойок, от, допустимо, в мене нема двойок, я можу здаватися більш такою черствою, більш, ну, такою, як сказати, хоча я не черства всередині, але я не пропускаю це через себе.
Угу.
І з двійками люди, в яких є двійки в даті народження, вони, е, ну, їм, їм, як їх будуть критикувати, наприклад, їм буде боляче, вони не зовсім зможуть відстояти свою думку, вони не можуть, не сильно можуть себе захистити.
Угу.
Без двійок ми більш такі устойчиві до конфліктів, до всього ми можемо, ну, і відпор дати, і просто прийняти, якщо на нас, допустимо, там директор наїжджає, просто як за робочий момент.
Угу.
І тобто воно сильно нас не буде переж... ми не будемо переживати, не будемо на це ображатися. В другій е- системі двійки відповідають за фізичне, іменно за фізичну енергію. Це не сила, це не та сила, що тут ти накачався, да? Тому що може бути качок, а енергії в нього мало.
Угу. Да.
Е, двійки відповідають за фізичну енергію. Я ось, ну, відносно нормально тілосложення,
Угу.
але я можу, я дуже винослива, тому що в мене двійок багато, це вже перебор. І я можу на городі дуже довго працювати, можу якусь таку дію робити. Такі люди більше можуть робити такі якісь дії, ну, однообразні, скажімо, нудні для інших, а для нас це буде нормально.
Угу.
Тройки, скажімо, в одній нумерології відповідають за таланти, а в іншій нумерології відповідають за, за накопичені знання.
Угу.
Багато коли тройок у людини, вона хоче знати все, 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 ну так по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. От узнаєте в людини, коли в неї багато тройок, що де продається, по яких цінах, вона буде знати.
Люди без тройок цього, ну, їм якось воно це все по барабану.
Да.
Ну, тобто, це теж має дуже велике значення.
Ну, дивіться, я не бачу тут ніяких протиріч. Це, як сказати, бачите, в ведичній астрології, в джйотіш, так, там також є, ну, кожен, світ, кожен світило ведичної астрології, він може давати якісь грані певні якоїсь частини. Тому що, наприклад, по планетам там завжди йдуть дискусії, що показує. От, я можу сказати, це особисті індивідуальні дані самої людини, самого експерта, тобто джйотіша або нумеролога. От, і нам, ну, кожен з нас, він бачить своє, тому що, ну, як знаєте, наша душа, вона кожна має свої, скажімо, окуляри, призму цієї карми. От, і щось ми бачимо під певним кутом, а чогось можемо взагалі не бачити. Ну, і тому воно так і проявляється. Тобто те, що ви кажете, що, наприклад, одинички, одні кажуть, що за мову відповідає, за голосові зв'язки відповідає, чи наскільки сильно голосно людина може говорити. Розумієте, двієчка, то, що ви кажете, емпати, так, це, ну, якщо брати, то есть, ну, по, ну, паралелі провести, що двійка – це місяць, так, от, то люди емпати. Так, чому відповідає за здоров'я? Відповідає, тому що, ну, наше тіло, ну, м'яса у нас багато, і це вода, там потрібна вода. Легені, мозок – це все вода. Якщо води нема, то людина буде хворіти. Там нема ніяких протиріч, абсолютно. Так само е, творчість, ну і знання, трійка, це Юпітер. Е, Юпітер відповідає за творчість, це просто різні грані, тому що сонце, воно створює щось нове, народити якийсь проект, а розширення – це вже йде Юпітер. Бо люди думають, що, Юпі... що творчість – це тільки Венера, знаєте, там щось таке намалювати, таке от ля-ля-ля, таке. Ні, не, не завжди, не факт. Ну, для того, щоб вийти на сцену і зіграти роль з першого разу, треба мати сильне сонце. Ну, от всі актори, ну, актори, хто високо піднявся, в них у всіх дуже сильне сонце. Там є якісь певні грані, і сонце в них дуже сильно проявлено. Розумієте? Так що це, це нормально абсолютно.
Це нормально, звісно. І, допустимо, якійсь певній людині йдуть певні знання про нумерологію, і вона дивиться на іменно в цьому, вона їх далі пропрацьовує, розкриває. І, ну, і, ну, я ж кажу, що я, я не знаю, я вивчала тільки дві нумерології, вони мені зайшли, і вони, я їх відслідковую в людях, я їх відслідковую собі, я їх коректую в собі, якщо воно вважає, ну, трохи мені заважає, то е, інших я не знаю, там є ще, ще якісь матриці, ще щось, я теж, я думаю, що це все є, має місце бути, і воно правильно, і воно правдиво, просто що з іншого боку це подано, і все. Різні грані людини відкриваються. І ще хочу сказати, що, допустимо, от як ми зараз, я після вивчення ведичної астрології, ну, я ще її вивчаю, але все в процесі, да? То так як, допустимо, ми...
Ну да, я так само трошки так цікавлюсь. <laughs>
Ми відчуваємо вплив планет в нас самих собі, да?
Мгм. Мгм.
Коли ми, наприклад, ну, коли Марс людини в першому будинку, ну, я не знаю, люди, звісно, зараз це не буду сильно так углублятися, ну, іноді проявляється якась агресія, іноді проявляється такий не, непонятний, чого, не, не, не звідки воно береться, ця агресивність.
Мгм.
От, то якщо ти відчуваєш планети в собі, так само і можна відчути цифри в собі. Це дуже-дуже гарно видно. Я собі відчуваю ці двійки, я, якщо що, раніше, коли я тільки підсіла на цю нумерологію, я чоловіку кажу, так кажу, ти на мене не звертай уваги, це мої двійки. Він, ти знову пішла пахати? Я говорю, да. Це мої двійки, очепися. Мені треба їх використати. Ну,
Ну, це частина, як сказати, це, це частина якогось нашого характеру, якісь прояви, вони також, ну, сам, е, ну, як я це називаю, штрих-код.
використовувати.
Да? Тобто ми коли народжуємося, у нас є певний штрих-код, і його можна, ну, треба вчитися читати. От.
Або це інструкція, як я ще кажу, інструкція по використанню самого, самого себе.
Інструкція. Так, так.
Е, який перебор в цифрах, він, він зазвичай буває лишнім, і людині трохи треба з цим працювати. І коли немає цифр в людині в матриці, да, в цій, що я зараз кажу, е, Піфагора, то їх можна напрацьовувати. Дивишся, як люди інші себе ведуть, і ти можеш брати з них приклад і щось для себе там підчеркнути, і ну, воно буде напрацьовуватися. А коли в тебе його забагато, з цим він справлятися важко. Ну, ну треба.
Ну, воно мусить, як сказати, якщо людина прийшла в це життя і в неї того напрацьовано, його багато, і потрібно віддавати.
Щоб бути
Значить, воно для чогось потрібне.
Ну, да, для чогось потрібно, але такі люди, коли багато двійок по системі Піфагора, вони багато трудяться, і, але із-за цього вони багато хворіють, тому що вони не, ну, це не значить, що в них сили багато, в них багато енергії, її треба кудись дівати, тому що вона постійно виділяється. І які без тіла, наприклад, такі люди, то вони, вони можуть проявляти агресію, бо їм треба кудись оцей вихлоп, щоб був, вони можуть проявляти агресію, або можуть просто, якщо без діла сидиш, така людина буде сидіти, наприклад, продавати щось, або буде в охрані працювати, вона буде тупо засинати, оскільки оці двойки її убаюкують сильно, їй треба постійно діяти. Або хоч би напрягати голову вже, як ну, в такому разі, чи щось там читати, чи ще щось. От в такому плані. І ще хочу додати, що цифрами Ми, цифри нам дуже багато підказують, ну, це вже в другій е, системі я узнала е, свої, багато своїх, як сказати, косяків, багато своїх, багато те, що ми можемо відкоректувати в цьому житті і не, не наступати на ті самі граблі, коли ми наступали ще тоді, в прошлому житті, хоча, може, в це мало хто вірить, але так воно є, і так воно працює.
Угу. Якісь недоліки.
І тоді, як кажуть, незнання закона не избавляет от ответственности, от, тебе все одно карма накриє, якщо ти цього не знаєш, а якщо за допомогою нумерології ти щось знаєш, ти можеш це виправити, то це буде супер просто.
Угу. Ну да.
Ти просто не, не потрапиш в ті ситуації, в які не бажано потрапляти. Це дуже корисна наука.
Тобто все можна виправляти, тут ще залежить, е, чи в людини є, скажімо так, благочестя, бо то є таке, що людина, та, вона може не чути, не знати, або не, навіть не знайти експерта. То, то, в принципі, як якщо якийсь досвід потрібно прожити, то вона мусить в нього попасти. Вона може там не знайти нумеролога чи, допустимо, астролога, щоб попасти на консультацію, але якщо в дійсності, ну, от людина прийшла, почула ці знання, от, то вона вже дійсно може свою карму коригувати. Тобто не треба відноситись до того, що так, от в мене то прописано і все. Ну, от. Тобто це, ну, як сказати, є, є корективні міри, є корективні міри, за допомогою яких, ну, то джйотіш той самий, він як дає, там є дві речі.
Ні, ні, абсолютно ні. Бо багато...
Перше, це є діагностика, друге, це е, лікування. Там так і називається, діагностика і лікування, що з тим робити. От, якщо ці дві функції виконуються, так, тоді буде все добре. <clears throat>
Якщо людина хоче лікувати, можна її лікувати. Якщо вона не хоче, вона може просто прослухати, якщо вона піде до нумеролога, наприклад, чи до астролога. Вона прослухає і так собі одне ухо влетіло, друге вилетіло. Ну, результату не буде ніякого, ну, це вже проблема людини, так сказати. Якщо вона не хоче нічого змінювати в своєму житті, то, ну, це її право.
То не хоче, то вже, вже їй ніхто не поможе.
Так і, значить, так і зручно.
<laughs> Вже їй ніхто не допоможе.
А, да, і ще я хочу додати, що дуже класно нумерологія, астрологія допомагає психології. Е, якщо психолог має довго копатися в цих всіх моментах, виясняти, чого людина така, чого вона себе так веде, в неї свої є там, мабуть, якісь інструменти для цього, для вияснення цього.
Угу.
То тут, якщо от просчитаєш, ти бачиш вже якісь тенденції, якісь моменти в людини, і тобі набагато проще її аналізувати, її далі давати якісь корективні методи. Дуже гарне, ну, російською подспор'я.
Да, да. Це хороший такий інструмент, або, знаєте, я вам скажу, у мене не раз бувають там якісь контри з психологами, бо вони там, знаєте, понаучувались, мають там гарні папірчики всякі різні, але там є якісь моменти, вони такі, во, треба проходити тести, приходьте, там ми тести проведемо, півроку будемо тестувати. Я кажу, що там півроку тестувати? Карту відкрили, ну, там півгодини, максимум година, і все зрозуміло.
А ні, ми так не працюємо. То не працюйте. Ну. <laughs> От, хоча, ну, хоча є нормальні люди, хто дійсно, ну, адекватно до цього відноситься, і вони розуміють, воно прискорює ці всі процеси, як знайти проблему, так само, як її вирішувати. Ну, от, і, ну, воно допомагає також, кажу, чи нумерологія, чи, чи астрологія. О, це, ну, як сказати, якщо до того правильно відноситись. Також на початках, так як ви сказали, те, що ну, от, люди по-різному до цих наук ставляться. Ну, це є наука, яка зв'язана з нашою внутрішньою трансформацією. Також вона це астрологічно відповідає за це восьмий будинок. Восьмий будинок, він відповідає за що? Це, ну, от якраз трансформації, зміни, і також ну, глибокі трансформації, зміни, і також це відповідає, що там можна щось пошаманити. Можна. Ну, тут питання в тому, як це людина використовує і що вона з тим робить. Можна пошаманити, але да, а що далі? Ну, от, якщо астрологічно також дивитися, це восьмий будинок. Ну, от, тільки після того, коли людина прийшла, пройшла глибокі трансформації внутрішні, тільки після того вона піде в дев'ятий будинок, ну, от, і це почнуться е, духовні зміни. Ну, от. Також помилка дуже часто йде в тому, бо я дивлюся, як от духовні лідери. Вони так, астрологія фу, нумерологія фу, а самі вони як лідери духовні, вони дати не можуть і не можуть пояснити багато процесів. Зараз я дивлюся останнім часом багато тенденцій, ці, нарешті, священники почали виконувати свою функцію, вони починають говорити про психологію, тобто про сімейні стосунки, такі, ну слава Богу, нарешті. Згадали і почали виконувати свої прямі обов'язки, ті, що вони мали би виконувати. На це дуже радує. Так що таке. Також ці науки я люблю там, знаєте, прикалуватись, там зайти, наприклад, в TikTok, да, то що там це якийсь батюшка щось розповідає, ну і пишу, кажу, як церква відноситься до, до, до математики. О, прекрасно, дітям треба вчити математику. І там таку прям лекцію дає на ту тему. Я кажу, а що церква каже про астрономію? О, це прекрасна наука, це світило, Бог сотворив весь світ. Я кажу, а якщо математика плюс астрологія, цей плюс астрономія буде астрологія. А що церква каже про астрологію? Фу, то від дідька. <laughs> Я кажу, ребят, ви що, хворі чи що?
Тобто самі собі протирічать, правильно?
Ну да. <laughs> От, ну є, звичайно, можу сказати те, що є, ну, є адекватні люди, які дійсно адекватно, нормально до цього відносяться. У мене, ну, у мене навіть був випадок, у мене священник один вчився. Я не скажу, який, хто, звідки, але був такий. <laughs> От. Так що є абсолютно адекватні люди, які, ну, до того відносяться, ну, нормально. Добре, Вікторія, дуже вам дякую. От, тоді в наступних відео ми вже почнемо розбирати конкретно числа, да, і в якому числа людина народилась. Правильно?
Добре.
Так, добре, дякую вам. Дякую всім нашим глядачам і до зустрічі в наступних відео.